Мої вітання! Ви дивитесь програму «Здоровий погляд». Шкідливі звички, стрес, неправильне харчування та багато інших факторів призводять до таких проблем, як ожиріння, гіпертонія, цукровий діабет. За останні роки стали популярними функціональні інгредієнти. Це продукти природного або штучного походження, простіше кажучи, біодобавки. На ринку їх вибір дуже великий, однак чи ефективний? Нині поговоримо про препарат, який винайшли на Хмельниччині. Однак його ефективність вже визнали як пацієнти, так і київські науковці. БіоСЕС – білково-рослинний продукт без консервантів та хімічних домішок. Має гігієнічний висновок Міністерства охорони здоров'я України, що засвідчує його безпечність. Основою біодобавки є прісноводні двостулкові молюски, що містять пептиди. Ферменти здатні позитивно впливати на вуглеводний обмін.
Цей препарат, він широко відомий в Україні. Він проходив дослідження, випробування на базі клініки нашого Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії в Києві минулого року і показав доволі обнадійливі результати, які опубліковані у медичній пресі. Тобто препарат справді є ефективний, безпечний, надійний, і ми покладаємо на нього дуже великі надії. І оті результати пацієнтів, які отримані за результатами дослідження, підтверджують нашу точку зору.
Винахідник цього дивопрепарату – хмельничанин. Про те, як йому вдалося створити таку біодобавку, розповідав у нашій студії. Людей, які вже майже втратили надію, виявилось чимало.
Включив 33 канал і побачив. От вашу передачу, правда, я не всю її бачив. Є такий препарат БіоСЕС, який, значить, допомагає, значить, відновленню кровотоку в судинах, от, відновлює судини. І вирішив спробувати, що воно покаже. Я буквально десь ще не закінчив цей курс, десь днів я 7-8. І я отак, коли я йду, так я два з половиною рази більше можу зараз пройти. Порівняно з тим, що було до цього, що я приймав ці БіоСЕС. От, і тому я вважаю, що цей препарат, його, напевне, повинен якось, я думаю, що включити в практику лікарів.
Получилось так, что в троллейбусе молодая девушка на высоких каблуках наступила на один палец и на второй. У меня появились, ну, такие чуть-чуть нарушения, травмочки.
Пришел к Заряну Степановичу, а мне говорят, что да все нормально, мажьте йодом, и все пройдет. Оно все хуже и хуже. Смотря случайно включил программу 33-го канала и захватил момент. Ну, как рекламу или выступление изобретателя этого препарата. И обратился к вам. Вы мне дали его телефон. Я обратился к Николаю Андреевичу. Он меня выслушал, попросил данные медицинские. Я прошел обследование, дал ему, и он сказал: поможем тебе, постараемся помочь.
О вашей программе узнала от своего директора Михаила Ивановича, заинтересовалась. Почему заинтересовалась? 15 лет я уже болею сахарным диабетом. Ну что, сахар, пила, пила таблетки, пила, пила, значит, сахар держался и держался высокий. Сейчас, правда, перевели меня на инсулин, то немного меньше. На фоне этого, значит, 1,5 года назад я сломала ногу. Ну, вроде бы как зажило, но ходить мне очень плохо. И сказали мне, что это все на фоне диабета. Поэтому я обратилась в вашу программу, хочу еще, ну, человек хватается за все возможности. Вот я хочу попробовать, как это, я думаю, что у нас получится.
Від препарату вони очікували хіба що дива.
Дзвінків було багато, так, але хвороби, які були, ну, такі, ну, не, які мали би в наступному суб'єктивне підтвердження, але яких практично важко оцінити за суб'єктивними ознаками. Тобто суб'єктивні ознаки – це ті, які не викликають заперечення абсолютно нічого. Так? Тут ми підібрали кілька людей, там кілька чоловік, ми їм вже зробили якби попередню реовазографію, тобто показала практично повністю блокування судин ніжніх кінцівок, це, як так скажемо, має бути таке визначення атеросклерозу. І питання в тому, що потім зробимо повторне це дослідження через місяць, і будемо мати різницю об'єктивну, тобто та, яка визначена об'єктивними методами і яка не може мати взагалі ніяких заперечень.
Перший крок зроблено, курс пройшли. Судячи зі стану здоров'я, ті, хто приймав препарат, уже можуть робити висновки щодо ефективності біосесу.
До початку лікування у зазначених пацієнтів індекси атерогенності перевищували норму. Тобто ці люди жили у стані ризику виникнення гострих серцево-судинних ускладнень. І конкретні цифри. Якщо індекс атерогенності був 3,5, норма до 3, він впродовж місяця, от аналіз повторний, зменшився на одиницю, тобто на 2,5, що є абсолютно вже варіантом норми. Тобто в людини сталося, як це пояснити, в якійсь мірі кров обезжирилася.
Ну, пройшов я курс. Вот. І я почув таке полегшення набагато. Я замість того, що я проходив 150 шагів, я можу 300, 400, а якщо так от меншим шагом, я можу і більше 1,5 кілометра йти. От так от я вже, ну, прикидав, я колись носив з собою цей шагомір, от, то я побачив, що воно набагато краще. Ну, а крім цього, от коли ми робили реовазограму до лікування, от, і після лікування, то там показано, крім цього, що я сам почуваю, показано гарні зміни.
Стала, во-первых, так физически намного себя лучше чувствовать, и я не чувствовала ступней ног. Вот после одного курса у меня уже начали ступни покалывать, уже, видно, начала поступать кровь туда более-менее нормально. Это все, конечно, из-за диабета, но я же говорю, у меня опустился сахар, и вот такие вот уже, так сказать, последствия этого приема.
После курса лечения первого, я вам скажу, что у меня расстояние, которое могу пройти, я уже могу пройти до километра. Потом начинаются, естественно, проблемы. Но это только начало лечения. Я чувствую, вены у меня пооткрывались, стало видно, а то попрятались вены такие, что поуходили пятна такие, ну, вот как синевой сосуды.
Дуже доцільно включати препарат БіоСЕС, особливо людям, які мають дуже багато різної патології, гіпертензія, цукровий діабет, які змушені приймати по 5-6 і більше таблетованих препаратів щодня. Це дає змогу, курс БіоСЕСу дозволяє і знизити рівень цукру в крові, знизити дозу цих препаратів, які приймає людина від цукру, і нормалізувати рівень холестерину і тригліцеридів, що є надзвичайно важливим навіть без додаткового приймання спеціальних препаратів, які називаються статини. Крім того, Нами в попередні роки вже доведено позитивний вплив на імунну систему у молодих людей. Це стосується таких захворювань, як псоріаз, от комплекс весна-осінь, це абсолютно доцільне, там, де треба в якійсь мірі підкоригувати імунну систему. От тут якраз два курси препарату БіоСЕС весною і восени є надзвичайно ефективними. І це саме стосується цукрового діабету першого типу. Це той діабет, на який хворіють у молодому діти, підлітки, молоді люди, який дає можливість в комплексному лікуванні на початкових стадіях взагалі відтермінувати інсулінотерапію, бо оскільки процес знищення тих бета-клітин, він все рівно триває, але ми можемо його трошки відтермінувати. А вже коли діабет вже встановлений, ми можемо істотно на відсотків 20-30 знизити дозу інсуліну, який вводиться, і покращити загальний стан організму. Тому я можу констатувати, що справді в Україні ми маємо дуже ефективний, надійний і з позиції доказової медицини доведена ефективність цього препарату.
Старість визначається не зморшками на чолі чи сивим волоссям, а станом судин. Це стосується всіх і особливо стосується тих, хто вже має проблеми, спричинені атеросклерозом, а якщо простіше, то закупоркою судин. Революція, обіцяна мною раніше, продовжується.
На сьогодні це вся інформація. Наступного разу ще більше цікавих новин з галузі здоров'я та краси. Не хворійте!